Гороскоп на перше грудня. Водолій. Ви відчуєте потребу в оновленні, це чудовий час для того, щоб переглянути свої плани і позбутися всього зайвого. Можливі несподівані новини, які змінять ваші погляди на деякі речі. Дозвольте собі трохи авантюризму, але будьте обережні з фінансами. Вечірній час присвятіть творчості або медитації, щоб упорядкувати думки. Риби. Ваше серце сьогодні буде відкрите для тепла та любові, але вам може бракувати чіткості в діях. Постарайтеся не брати на себе забагато зобов'язань, щоб уникнути розчарувань. Зосередьтеся на тих справах, які приносять вам задоволення. Спілкування з природою або прогулянка додадуть вам енергії та надихнуть на нові ідеї. Овни. День вимагатиме від вас рішучості та готовності до несподіванок. Ви можете опинитися в центрі подій, які потребують швидких рішень. Дійте сміливо, але зважайте на емоції інших. Увечері можливі приємні сюрпризи від близьких, які додадуть вам тепла та радості. Тельці. Цей день може викликати у вас ностальгію чи бажання повернутися до того, що залишилося в минулому. Використовуйте цей час для перегляду старих планів чи стосунків. Однак не забувайте, що головне – рух уперед. Невеликий подарунок для себе стане чудовим способом підняти настрій. Близнюки. Ваш день буде сповнений спілкуванням та новими знайомствами. Ви зможете налагодити контакт навіть із тими, хто зазвичай тримається осторонь. Використайте свою природну чарівність для вирішення важливих питань. Але стежте за своїми словами, щоб уникнути непорозумінь. Увечері приділіть час самоосвіті або творчості. Рак. Сьогоднішній день може принести вам цікаві ідеї для вдосконалення вашого життя. Це чудовий час для планування і створення комфортного середовища вдома. Уникайте конфліктів із близькими, ваша підтримка зараз важлива для них. Теплий вечір із сім'єю або перегляд улюбленого фільму подарують вам гармонію. Лев. Ви відчуєте приплив енергії та бажання діяти. Це чудовий день для реалізації давніх ідей чи початку нового проєкту. Однак, звертайте увагу на потреби людей навколо. Ваше тепло і турбота будуть дуже важливими для близьких. Увечері подаруйте собі трохи розслаблення і зробіть те, що давно відкладали. Діва. Ваші практичність і раціональність допоможуть вам впоратися навіть із найзаплутанішими завданнями. Але не захоплюйтеся дрібницями, це може відволікти вас від головного. Залиште трохи часу для себе, щоб розібратися у своїх почуттях. Тиха прогулянка або спілкування з близькою людиною додадуть вам сил.
Терези. Сьогодні вам захочеться досягти гармонії у всьому. Ви можете стати посередником у конфліктній ситуації і допомогти знайти компроміс. Але не забувайте про власні потреби. Невеликий відпочинок серед природи чи в затишному кафе стане для вас джерелом натхнення. Скорпіон. Ваші емоції сьогодні будуть особливо сильними, і це може як допомогти, так і зашкодити вам. Уникайте надмірної критичності до себе та інших. Сконцентруйтеся на тих завданнях, які давно потребують вашої уваги. Увечері дозвольте собі зануритися у світ улюбленої книги або музики. Стрілець. Ваш оптимізм сьогодні буде заразливим, і люди тягнутимуться до вас за підтримкою. Використайте свою енергію для того, щоб допомогти тим, хто цього потребує. Однак не забувайте про власні межі, часом корисно сказати «ні». Увечері подаруйте собі трохи свободи та насолоджуйтесь тим, що приносить вам радість. Козоріг. Сьогоднішній день сприятливий для аналізу та планування. Ви зможете побачити свої завдання у новому світлі і знайти способи їх вирішення. Уникайте надмірної серйозності, трохи легковажності не завадить. Проведіть вечір із близькими, які цінують вашу мудрість і готові поділитися своїм теплом. Став лайк та не забудь підписатись, щоб не пропустити свій гороскоп на завтра.